Всім привіт, друзі! З вами redian. Ми сьогодні йдемо купляти якусь машину нам для села, бо в нас її нема, а ми плануємо побудувати ферму. Ось ми вже підходимо до автосалону. Добрий день!
Добрий день, чим вам можу допомогти?
Я хочу купити якусь машину в село. Підскажіть, будь ласка, якийсь варіант.
Так, ось дивіться, у нас є такий трактор, така машина і така фура. Ще в нас є на другому поверсі.
Ого, тут є вертоліт і квадроцикл, мотоцикл. Дуже великий вибір у вас. Але я, напевно, візьму ось цей трактор.
Так, добре, він буде коштувати о 2 стака гривень.
Добре, я беру.
А ви ще будете брати таку штуку, щоб можна було спахувати землю?
Так, буду.
Вона коштує ще стак гривень, тому з вас вже 3 стака гривень.
Ось вам гроші, перерахуйте, чи все є.
Так, ну тут все точно буде, доставимо в найкоротші сроки. До побачення.
До побачення. Ой, як я добре поспав. Іду я прогуляюся, вже там скоро мають мою доставку привезти. Відкриваю двері. О. Іду гляну на нашу мерію, як вона там проживає. Ой, якийсь дощ пішов. Так, йдем гляну. Нема ще доставки. Піду, напевно, в мерію. А поки я чекаю за доставку, поставте лайк і підпишіться, ми стараємося для вас. О, вже доставка приїхала. Так.
Так, ось ваш трактор і насадка. У вас все проплачено, вірно?
Так, я ще заплатив в салоні. О, дякую за трактор. Забираю. Ось вам ще додам трошки за те, що ви так швидко привезли. До побачення.
До побачення.
Фух, ось і доставили нам трактор. Дам вам спойлер, но скоро побудуємо ферму. А всім па-па, дякую за перегляд.